Писати чи не писати? Ось чому питання. Або я їм пишу, яка ціна? А вони мені відповіли в Дірект. Як ви зрозуміли, сьогодні ми говоримо про те, чи потрібно вказувати ціни в дописах в соціальних мережах. І так можете себе не стримувати і вже писати в коментарях, як вас задовбали всі, хто не пишуть ціну. Дозволяю. А поки представлюсь вам і нагадаю, що мене звати Юля і я співвласниця ес ем ем-агенції ікс два ес ем ем. Якщо ви тільки починаєте в ес ем ем або вже навіть давно в цій сфері, то наш канал те, що вам потрібно. Адже в нас ну дуже-дуже багато класних, корисних відео, котрі чисто на нашому досвіді, а досвіду у нас, дай Боже. І якщо ви не помітили, відео вам є в доступі абсолютно безкоштовні. Того ваша плата – це підписка, лайк та коментар. А там, хто зна, може з'явиться ще якийсь класний платний контент. Почнемо з дуже простої думки. Уявляємо, що ви клієнт. Я буду розказувати особисто на своєму прикладі. Коли я, як клієнт, заходжу на сторінку бізнесу, я хочу побачити тільки три речі. Що це? Чи підходить воно мені? Ну, типу, чи треба? І скільки воно вартує? Все, мені більше нічого не треба. Розказуйте там, робіть, що хочете. Мені треба знати, що це таке є, як ним користуватися, підходить воно мені, не підходить, і його ціну. І коли я бачу гарний продукт, він мені точно підходить, але не бачу ціни, то у мене виникає логічне запитання, а чого я не бачу цієї ціни? Що ви там її накручуєте, робите для кожного клієнта різну ціну, чого? Може вона у вас в євро, а ви в гривнях кожен день переводите її? Ну, бо хто знає, всякі є способи. Ну, особливо, якщо ми говоримо про якийсь товарний бізнес, де є от отакий товар, його ціна, товар, ціна, товар, ціна. Ну і насправді, коли немає ціни, це не викликає якусь зацікавленість в мене. Це викликає роздратування, бо я хочу знати ціну.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Давайте змоделюємо ситуацію. Я шукаю джинси. У мене є в підписках чотири-п'ять акаунтів. Заходжу я на перший. Бачу джинси. Знаходжу модельку, яка мене прям дуже зацікавила, дуже мені здається, що вона мені пасуватиме, е, все подобається, ціни нема. І в нас є чотири варіанти, що я зроблю. Перший варіант. Напишу в коментарях, яка ціна, і мені напишуть, написали в Дірект. Зроблю скрін і напишу їм в Дірект, типу, яка ціна оцих джинсів. Третє, пошукаю сайт. Четверте, піду далі. Бо в мене ж є ще декілька акаунтів з такими самими джинсами. Я одразу відсіваю перший варіант. Я точно не буду писати в коментарях, де вже є так ціла купа коментарів, бо я не хочу, щоб хтось бачив, що я теж купую ці джинси, і оце як дурочка чекаю відповіді в Дірект. Не треба мені такого. Типу, я швидше за все, ну, типу, особисто я, я напишу, я зроблю скрін і напишу їм в Дірект. Але перед тим подивлюся, чи є сайт. Але тут ще важливо, чи той сайт зручний і чи всі позиції там є. Якщо я отак погортала, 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 ну, типу, це вони мене прям мають дуже зацікавити, і я прям роз-, маю розуміти, що вони ну, ідеально мені підходять, тоді я зроблю скрін і напишу, або, типу, піду на сайт. Якщо цього нема, то я така, ей, у мене є ще декілька акаунтів, а ну я гляну ще там. І я все, я забуваю за цей бренд, переходжу туди. Висока імовірність, що там я побачу такі самі джинси, Але там буде ціна. І я така, о, ціна підходить. Скрін, замовити. Для мене просто була мега дивна фраза однієї з клієнток, котра нам сказала, що вона не хоче писати ціну, бо здається, що клієнтам буде задорого. Ну, та як буде задорого, то нащо нам такі клієнти, нащо нам ці люди в запитах? Типу, якщо для них дорого, то ну, це прям треба надавити, не знаю, змусити їх взяти якийсь кредит на цей товар. Ну, твої менеджери як будуть обробляти, якщо їм, ну, геть не підходить цей товар, і, ну, це не їхня цінова категорія, і це не твої клієнти. Це що, ілюзія успішності виходить, типу, запити є, а клієнтів нема. Чого нема клієнтів? Хто знає, хто знає, я навіть не знаю. Це все ес ем ем. Ну, насправді це ж дуже просто, що ціна – це і є фільтр, котра одразу відсіває тих, кому не підходить ваш товар. Так, у вас може зменшитися кількість запитів, але ті запити, котрі будуть, вони точно будуть цільовими. Того обов'язково в таргетованій рекламі радимо ставити ціну на товар, а не просто, типу, запускати якусь гарну сукенку, гарне ще щось, типу, ставимо ціни. Ну і часто бізнеси не враховують, що коли вони не ставлять ціну, ви перекидаєте відповідальність та свою роботу на клієнта. Умовно, він має сам вам написати, сам заскрінити, кинути, попросити кинути йому ціну. Потім він має дочекатися відповіді, а дай Боже, бо вона була швидкою, аж потім прийняти ще рішення. Ну, ви розумієте, що ваш шлях клієнта стає просто довжелезним, аж такий, що не влазиться в екранчик. Отаким стає. Треба вам таке? Не треба. Якщо він може бути отаким. Побачив? Зацікавило? Купив. Все. Але давайте так. Так, є випадки, коли ціни можна не вказувати, але це прям точну ціну. Але в ідеалі писати ціна від. Наприклад, коли це якась кастомна річ. Ну, ви розумієте, що все залежить там, не знаю, від тканини, яку замовлять, від розмірів, ну, просто, типу, дуже-дуже багато чинників, але ви ж знаєте початкову вартість і можете сказати, що ціна на отакий-то продукт від стільки-то. Е, можна в дужках ще вказувати середня вартість зазвичай отакого продукту отака. Ну, типу, щоб клієнти плюс-мінус розуміли, чи підходить їм це чи ні. Ну, і є ще варіант, коли можна не писати ціну, це тоді, коли бізнесу важливо цей момент продажу. Коли, наприклад, це якісь послуги, і ви розумієте, що насправді ви можете закрити цього клієнта чисто діалогом, а не обов'язково показувати йому прямо одразу прайс. Наприклад, це працює в ес ем емницьких послугах. У нас немає прайсу, хоча в якийсь момент ми виставляли ціни, бо я така так, якщо я можу побачити ціну на манікюр, то чого я не можу висвітлити ціну на такі самі послуги, ну, типу, просто ес ем емницькі. Ми ж платимо податки, все окей. Але потім це побачили наші конкуренти і знизили власні ціни, того це негативно вплинуло на нас. І зараз у нас виходить теж доволі кастомна робота, типу ми можемо підбирати пакети під клієнтів, але одразу надсилаємо ціни, тільки в нас є якийсь запит, ой, шукаю ес ем ем-агенцію, ми такі, от, будь ласка, ціни, є варіант індивідуального підбору, це орієнтовні.
Підходить, не підходить. І це так само, умовно, ці самі запити відсіваються вже на наступному етапі. Хоча, насправді, я думаю, що ми вже у прайсах, як варіант, писати ціну від. Типу, от, ес ем ем-послуги, лайт-пакет від п'ятсот доларів. Щоб так само, коли йдуть запити, щоб вони розуміли, що це буде вартувати не менше ось стільки-то. Отак от виходить. Свою пораду собі порадь. Ну, ми не товарка. Товарка і послуги трошечки відрізняються. Того, якщо дуже коротко підсумувати, то для товарки ціни в постах – це просто must. Для послуг в ідеалі прописувати діапазон від до або середня ціна. І насправді найкращий тест, щоб зрозуміти, чи треба ціна вашому бізнесу, поставте себе на місце клієнта. Подивіться, що ви, ну прям звичайний клієнт. Я хочу зробити от стільки то додаткових кроків, щоб замовити оцей товар. Це залежить від того, наскільки ваш товар розповсюджений, скільки ще конкурентів у вас є. Ну і насправді все починається з цього базового аналізу конкурентів, щоб подивитися, ну якщо це всі роблять, то напевно було б добре теж так робити і не видумувати велосипеда. Якщо ви ес ем емник або, можливо, тут є власники бізнесів, поділіться, будь ласка, чи ділитеся цінами ви, і е, аргументуйте свою думку, дуже цікаво подискутувати, трошки поговорити з кимось в коментарях. А я нагадую, що на зв'язку була Юля з ікс два ес ем ем, і ми за те, щоб всі товарні бізнеси писали ціни, а ще за те, щоб ви підписалися, поставили вподобайку, написали коментар і не забули поширити це відео тому, кому воно точно пригодиться. А я з вами прощаюся. До зустрічі в новому відео, колего. Па-па!